Всім миру Божого, ми з вами продовжуємо читати книгу Псалмів, Псалом 71. Соломонів. Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. Хай він правдою судить народа Твого, а вбогих Твоїх справедливістю. Нехай гори приносять народові мир, а пагірки правду. Він судитиме вбогих народу, помагатиме бідним і тиснути буде гнобителя. Будуть боятися тебе, поки сонця і поки місяця з роду до роду. Він зійде, як дощ на покіс, немає, немов краплі, що зрошують землю. Праведний буде цвісти в його дні, а спокій великий, аж поки світитиме місяць. І він запанує від моря до моря і від ріки аж до кінця землі. Мешканці з пустинь на коліна попадуть перед обличчям його, а його вороги будуть порох лизати. Царі Таршішу за островів дадуть дари, принесуть царі Шеви та Севи дарунки. І впадуть перед ним усі царі, і будуть служити йому всі народи. Бо визволить він бідаря, що голосить, та убогого, що не має собі допомоги. Він змилується над убогим та бідним і спасе душу бідних. Від кривди й насилля врятує їхню душу. Їхня кров дорога буде в очах його, і буде він жити, і дасть йому золота Шеви, і завжди молитися буде за нього, буде благословляти його кожен день, на землі буде збіжжя багато, на гірському верху зашумить, як ливан його плід, і народ зацвіте в містах, як та трава на землі. Хай ім'я його буде навіки, хай росте, поки сонця наймення його, і нехай благословляється ним, будуть хвалити його всі народи. Благословений Господь Бог, Бог Ізраїлів, єдиний, що чуда вчиняє. І благословенне є навіки ім'я Його слави, і хай Його слава всю землю наповнить. Амінь і амінь. Скінчилась молитва Давида, сина Єсея. Ми скінчили з вами першу книгу псалмів. Далі починається книга вже, а вже навіть третя книга починається. Вже дві книги з вами прочитали, тому до завтра, до псалма 72. Амінь.